Всім здорова, це Влада Холі. Сьогодні буду розповідати вам про найважливіші речі для мене в догляді за шкірою обличчя. Одна з найважливіших речей для мене – це санскрін. Всі, хто читає мене в інстаграмі, знають, що я мащуся санскріном кожен день. Так, навіть якщо немає сонця, я все одно мащуся санскріном. Дуже часто радять саме корейські санскріни, і я погоджуюся, вони дійсно кльові. Один з останніх, які мені сподобалися, це ось цей від корейського бренду Torriden. Я вам покажу на одній половинці обличчя, як він виглядає. По-перше, він такий наче білий, але особисто для мене плюс у тому, що він не лишає якийсь огидний білий наліт. Ще він мені подобається тим, що ти не виглядаєш з ним як млинець у маслі. Йому треба дати трохи часу, він уляжеться і буде дуже гарненько виглядати на обличчі. Ось тут у мене санскріну нема, а ось тут є. Звісно, шкіра блищить трошки, але мене це не дуже турбує. Ще він доволі класно зволожує, у мене суха шкіра, тож для мене це прям плюс. Наступна річ у догляді, яка особисто для мене важлива, бо у мене ось тут просто пустеля. Я завжди це кажу, і це прям найбільша моя проблема в шкірі. Це крем під очі. Це польський бренд, я раніше його ніколи не тестувала, але ось цей крем від нього – це топчик. Дуже подобається дозатор цього бренду, бо можна просто натиснути і, ну, буде крем. Простий дозатор, зручний, нічого не протікає. Цим кремом ось ця ділянка під очима, вона відчуває себе прям зволо. Це такий щільний, жирненький крем, тут ще в складі є кофеїн, і кофеїн він дуже класно впливає на набряки, тобто він їх прибирає. Коротше, для дівчаток, які теж страждають від сухої ділянки ось тут, цей крем прям підійде, прям раджу. А тепер щодо зволоження всього обличчя, це крем від угорського бренду Geek and Gorgeous. Вже деякий час його тестую, він мені подобається, тут немає ніяких віддушок, тож якщо ви хочете щось нейтральне без запаху, то це для вас. Зволожує чудово і приємно вбирається. Є такі крема, які лишають обличчя вологим, і ти дуже довго чекаєш, поки крем вбереться. Ось у цього крему такого нема. Пару хвилинок ти там почекаєш і вже дуже зручно відчуває себе обличчя. Він класно поєднується з усілякими сироватками, якщо ви мажете їх до свого зволожувального крему. Тобто, якщо ви спочатку намастите на себе якісь крапельки сироватки і зверху цей крем, буде чудово. І тепер щодо крапельок. Це кислотний пілінг від The Ordinary. Це точно не для щоденного догляду, тим паче не для щоденного догляду за моєю сухою шкірою, бо ця штучка, вона трошечки сушить шкіру. Але я і до цього використовувала кислоти у своєму догляді, тож це для мене не дуже страшна річ. Це більше вечірній догляд і, як я вже сказала, не щоденний. Тобто, якщо ви хочете почати використовувати усілякі кислоти, то почніть з одного разу на тиждень і подивіться, як ваша шкіра буде на нього реагувати. Я починала тестувати цю сироватку з трьох крапельок всього, тобто крапля тут, крапля тут і крапля тут. Вона також не має сильного запаху, гарно розподіляється. І бажано не наносити її ось сюди під очі.
Особисто я побачила результат вже після першого використання. У мене шкіра стала така більш рівна, більш гладенька, але, звісно, воно трошечки сушить шкіру. Думаю, я залишу його два рази на тиждень, може три рази на тиждень, я ще подивлюся, як моя шкіра буде себе поводити. Ну і типу пам'ятайте, що спочатку ви наносите цей пілінг, бажано усілякі кислоти ввечері додавати, зверху ви наносите зволожувальний крем. Бо зволоження все одно потрібно нашій шкірі, неважливо, скільки ми використовуємо цих сироваток і кислот і крапельок. Посилання на всі ці товари є у мене в описі. Їх можна придбати на Cosibella. Це інтернет-магазин, який наразі представлений у шести країнах. Там багато різних кльових брендів і є не тільки догляд за шкірою та тілом, а ще й косметика для макіяжу. Якщо ви не дуже шарите в догляді за шкірою, то не переймайтеся. В Cosibella якраз є косметологи, які підберуть догляд під ваші потреби. І якщо вам хочеться придбати щось зі знижечкою, то можете ввести мій промокод. А в коментарях можете розказати, які у вас зараз фаворити вашого догляду. Па-па!